А, добре, солдати.
Що, солдати?
Ми сьогодні будемо тренуватися.
Тренуватися чого?
Ми будемо сьогодні тренуватися, тому що може напасти земельське військо і перепутати вас з основними військами Незера і вас вбити.
Вбити?
Угу. Вам потрібно тренувати, щоб потім себе захистити.
І як ми будемо тренуватися?
Стрільбою.
Стрільбою?
Так. Я вам може дам луки, і ви
Можете попасти, так?
Угу.
М, Треба, ну щоб вони, ну, постійте, все.
Що?
А як вони нас нападуть?
Тоді буде ви будете, будете битися від проти натовської армії.
Натовської армії?
Так.
А ми будемо нас тренуватися проти, ну, проти земляно-бандерівської. Як вони на нас падуть, то, ну, безземельське військо, то ми будемо воювати проти натовського війська.
Так, правильно.
М, Добре, йдемо. Добре, як мене вийшло перший раз, то вийде другий раз. Добре, не здавайся, Пілен. Е, перше не вийшло.
Пішли, давай другий.
Ну, певно, так.
Третій. Добре, дам четвертий.
Ой.
Це останній. Іди. Не впорався.
А чому я не впорався?
Тобі ліпше не більше тренуватися.
Ну, добре.
Привіт, Херобрайн. Е, привіт, Микола Байер. Ти... Я би хотів тебе спитати, як там з військами. Ну, всі провалили. Надіюсь, вони завтра зможуть е, до, ну, би, пройти. Так, я надіюсь, що вони зможуть все пройти, і, ну і зможуть воювати проти. Це, проти ще час є. Чотири дня. А, так, чотири дня залишилось, я подумав, що тиждень. А, добре. А, добре. Проблема в твоєму війську в тому, що в них немає конденсату, тобто е, доброго зору. Так. У них немає доброго зору, але є розум. Розум, та. Ну і швидкість. Та, це може теж допомогти.
Але їм не ще захищатися. Ну так. Але їм не, напевно, покращити зір. Більше конденсації, контрсталь. Більше детальності зору потрібно. Так, детальності зору це більш потрібно їм. Тим більше, що до інтервенції землі на Незер лишилося на навіть не сильно так багато. Скільки? Чотири дня. Їм цього хватить, щоб повністю дотренуватися. Я надіюсь, що вистачить. Бо як ми не встигнемо, буде занадто вже пізно. Та, так, занадто пізно. Добре, мені дасть не йти, тому що зараз стемніло. Е, Що? Стало темно. Е, та, так, там темно, так.